Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль1» та ІНТБ. На Тернопільщині офіційно стартував туристичний сезон. Про те, яким буде цей туристичний рік, які пріоритети визначені на рівні області, на що спрямовані бюджетні кошти та які реальні перспективи Тернопільщини як туристичного регіону, будемо сьогодні говорити з нашою гостею, директоркою департаменту культури та туризму Тернопільської ОВА Світланою Байталюк. Пані Світлано, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю навзаєм.
Отже, на Тернопільщині офіційно стартував туристичний сезон. Доволі так подія ця така була гучна, можна сказати. Які особливості от відкриття цього туристичного сезону і, власне, які нові проекти, якісь нові ініціативи були представлені?
Ну, власне, так, дуже сьогодні, цьогоріч масштабне. Ми зробили відкриття туристичного сезону, і можна сказати, його навіть і так у два етапи, тому що перший відбувся 7 травня на території Агроленду, і це було як елемент популяризації нового туристичного об'єкту на території Тернопільщини. А другий, 11 травня, ми провели на території національного заповідника замки Тернопілля. Ну, це більше так, якби популяризація території замків Тернопілля. От. Але це також велика кількість об'єктів, і які складають ту культурну, історичну, пізнавальну спадщину нашого Тернопілля. Також таке важливо відмітити, що під час відкриття цього туристичного сезону до нас приїхали гості з інших областей. 7 областей були присутні. Ми мали можливість обмінятися практиками, поспілкуватися на різні напрямки в туристичній індустрії. Ми могли ознайомитися з новими туристичними маршрутами, новими туристичними продуктами, обмінятися ну, професійними такими елементами в, скажімо, в крафтовому спілкуванні з крафтовиками, тому що ті окремі області, так як Хмельниччина, Закарпаття, вони привезли своїх крафтовиків, і вони стояли з нашими. Це одна із складових якраз розвитку туризму, сприяння малому середньому бізнесу в агротуризмі. От. Тому що в нас так і тема нашого форуму була, що етно, туризм, оце, що ми більш таку актуальність цьому питанню приділяли. І, власне, це стало таким хорошим майданчиком, де ми могли і такі дати вектори наступної нашої діяльності, більш активізуватися в питаннях популяризації малого локального продукту, комплексного продукту. І разом з тим велика увага приділялася безбар'єрності, інклюзії в туристичній галузі.
Угу.
Тому що ми розуміємо ситуацію, яка є в країні, і туристи, які до нас вже приходять і прийде, і ми повинні бути орієнтовані на цю категорію людей з інвалідністю, яким також важливо навіть чи як програма перезавантаження, розвантаження ментального здоров'я, як хто як це сприймає, але все рівно туризм лікує, і ми це також визначаємо, що дуже важливо в цей напрямок.
Ну так. Однозначно. Пані Світлано, війна, вона внесла значні корективи в туристичну галузь, і коли ми говоримо про початок повномасштабної війни, то туризм – це був та сфера, чи не найбільше також постраждав. Сьогодні от четвертий рік повномасштабної війни. Як сьогодні змінилася ось саме стратегія, туристична стратегія області от від початку війни?
Так, туризм постраждав.
Які виклики і можливості водночас виникли?
Так.
Тому що ми все-таки Тернопільщина, ми захід, і ми розуміємо, що з одного боку так, тут є і негативні наслідки.
Відносно тилова область, так.
Так.
Ми відносно тилова область, яка відносно захищена завдяки нашим Збройним силам України. Я зрозуміла ваше запитання, ну, виклик. Виклик, найперше, це те, що багато активних діячів туристичної індустрії виїхали за кордон. І в нас виникло питання кадрів. Хороших кадрів, які виховані роками, які виховані різними ситуаціями, тому що в будь-якій галузі кадри вирішують все. От, і тому як один з викликів це кадри.
Угу.
Недостатність професійних кадрів. Виклик інший – це на території області приїхало дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І це вже і виклик, і можливості, тому що виклик десь треба було шукати нові методи, шляхи підходи до роботи з цими людьми. Це, в першу чергу, дуже вразлива категорія людей. І треба було підбирати правильні навіть маршрути для них, ознайомчі, Такі, щоб вони такі і розвантажувальні, і наповнювальні були, і пізнавальні були в такому плані. І хочу відзначити, що я, наприклад, була дуже подивована, коли велика кількість людей зі Сходу, вони все-таки хотіли наш Марійський духовний центр відвідувати дуже часто. Також велика частина наших гостей, ну, тих людей, які внутрішньо переміщені, вони цікавилися історією УПА. І ми, ну, поряд з тим, що ми думали, що ми будемо їм пропонувати замки, яких в нас найбільше, чи там Дністровський каньйон, чи печери, а вони захотіли поїхати на Шумщину, там, де в нас є центр Південь УПА, там був центр штаб Південь УПА, чи вони хотіли поїхати на Бережанщину, розумієте? І вони дуже по-справжньому сприймали ці історії, а власне для мене це було як якийсь момент одужання людей від тієї пропаганди, яку вони отримували. Вони побачили по-справжньому, як ті бендерівці відстоювали ту незалежність, в яких непростих умовах. Отак, ну і, звичайно, викликами є те, що, маючи такий потужний потенціал, зараз не всі територіальні громади ще свідомо готові розвиватися в тому напрямку, хоча це є важливим економічним наповненням бюджету для розвитку територій. Тобто це є виклик. Можливості є, але виклик в тому, що не всі ним користуються. І, власне, що ми проводимо, стараємося проводити різного роду якісь форуми, навчальні семінари, залучаємо до таких заходів в інших регіонах, популяризуємо. Ну, відповідно, ведемо свої сторінки в Facebook, та в соцмережах, так що.
В соцмережах. Пані Світлано, якщо говорити про туристів області мови цифр, чи володієте ви такою інформацією? Чи простежуєте це, відслідковуєте?
Ну, дивіться, от, власне, це, мабуть, одна з найбільших таких проблем в цілому в галузі індустрії туристичній, тому що в державі не напрацьований механізм обрахунку туриста. Єдині цифри, якими ми оперуємо, це туристичний збір. От є лідери туристичного збору, є постійні лідери, є такі, що вже, наприклад, там доєдналися. І от, наприклад, туристичний збір минулого року склав 2 мільйони гривень. Це на 437 тисяч більше, ніж майже півмільйона більше, ніж у 2023 році. Але, знову ж таки, лідерами тут є такі стабільні гравці, <laughs> скажімо, на цьому майданчику туристичному. Це Тернопільська громада, тому що більшість закладів розміщення готельно-ресторанних таких привабливих місць знаходиться на території міста Тернопіль. Також Великоберезовицька громада, Почаївська громада. Ну, тобто аргументи є зрозумілі.
Але відрадно, що з'являються нові лідери, коли вже свідомість доходить до того, що тому є економічний ефект. Наприклад, хочу відмітити Чортківську громаду, Кременецьку громаду, також Великобірківську громаду. Ну, можливо, десь когось загубила, але ну, що активність зростає в цьому, ну, і це в цілому це видно по цій цифрі. Оце єдина така чітка цифра, якою ми можемо оперувати.
Безумовно, для багатьох країн от туризм є бюджетоформуючим напрямком. І от сьогодні, от як ви оцінюєте, як себе почуває Тернопільщина? Чи можна говорити, що от ми сьогодні є туристично привабливим регіоном на фоні країни?
Та, безумовно, просто безумовно, тому що ми маємо пропозиції на туриста різних смаків. Те, що ми маємо, наприклад, історико-культурний потенціал дуже потужний. Це більше 4 тисяч пам'яток. В нас на території області діють один національний, два державних історико-архітектурних заповідники. В нас на території найбільша кількість в Україні замків і замкових, палацово-замкових споруд, які є також, чи навіть ті руїни, вони можуть бути романтичними і вони можуть притягувати.
Також приваблювати туристів.
Також в нас потужна база природньо-рекреаційного туризму. Скажімо, ми маємо один Дністровський каньйон, який протяжність на території області 250 кілометрів. І от він проходить через наші населені пункти, і кожен ті населені пункти вони можуть себе розвивати на фоні того. Також область наша найбільше печерна. У нас дуже хороша мережа закладів розміщення, ресторанно-готельного типу. І от в даному випадку я хочу відмітити моє нещодавне спілкування з однією жінкою на відкритті туристичного сезону. Я познайомилася з туроператором, одна єдина, вона була з Сумщини, я була дуже подивована. А виявляється, вона дуже слідкує, моніторить все те, що відбувається в Тернопільщині, і вона постійно привозить групи до нас. І коли вона побачила, що з'явилася нова локація, цікава, нестандартна, українсько наповнена, скажімо, вона потягом, нічним потягом вона приїхала, тому що іншої можливості в них там немає зараз. На жаль, там досить близько бойові дії проходять. І під час нашого спілкування вона сказала, що я дуже багато возила груп по різних областях України, Але для себе я сформувала бачення, що Тернопільщина має найбагатший потенціал. І тому я знову і знову хочу їхати до вас. І вона, я своїми групами була, наприклад, вона розповідає, ну, звичайно, що наші замки вони були, Кременеччина, там Почаїв, Зарваниця, от такі місця вони відвідували. Ну і, звичайно, ми мали з нею спілкування. Ми там дали свої відповідні орієнтири, ми будемо тримати наш контакт. Ну, але це йде не від мене, як від керівника, хоча я вам цей потенціал назвала, але це було в прямій розмові з людиною, яка просто невимушено, вона це визнала, і я абсолютно тішуся з того, що в нас така хороша реклама по Україні, скажімо.
А ще просто інколи ми звикаємо до свого, і воно вже по-іншому сприймається нами.
Так. Так, і ми ніби не зауважуємо цих.
Типу, не цінуємо, так, те, що маємо.
Так, не ціну.
Пані Світлано, якщо говорити про фінансування, скільки коштів з обласного бюджету цьогоріч виділено саме на туристичну галузь і на що вони спрямовані? Що в планах? Можливо, реставрація якихось об'єктів?
Ну, дивіться, в нас єдині кошти державного бюджету, якими ми оперуємо, це обласна програма розвитку туризму. І ми, як і минулий рік, так і цього року, ми маємо 900 тисяч. Тобто це сума невелика, і вона може бути тільки скерована на якісь такі заходи популяризації, на різного роду, наприклад, там, друковану продукцію, ну, сувенірна продукція, на проведення якихось форумів, от в такому плані. Але цією програмою не передбачена реставрація, якісь такі потужні капітальні роботи, скажімо. От, це, в основному це програма для популяризації туристичного потенціалу Тернопілля.
Угу. Чи ведеться співпраця з якимось громадськими організаціями, можливо, там з якимось бізнесом, з партнерами, які готові долучатися ось до якихось масштабних проєктів і вкладати кошти в сферу туризму, тому що зараз в умовах війни невелике фінансування виділяється?
У нас дуже хороші є напрацювання. І я навіть собі дозволю підглянути, тому що дуже великі у нас наші громади, які мають хороший потенціал. У нас, зрештою, всі громади мають дуже хороший потенціал для розвитку на основі туризму. Але не всі, так, але не всі ним користуються.
Потенціал мають всі, але... Так.
Тобто, розумієте, от інструменти є. Але не всі мають тут таку чарівну паличку, якою вони можуть до цього доторкнутися. Ну, чарівна паличка – це не мають бути якісь мега-гроші, але це треба пробувати писати якісь грантові проєкти, спілкуватися з міжнародними донорськими організаціями. Навіть наш Український культурний фонд, він вже є такою хорошою базою для створення таких інтерактивних продуктів, якими можемо популяризувати те, що ми маємо. Ну, скажімо так, от за останні роки завдяки грантовим проєктам, наприклад, в Теребовлянській громаді дуже багато зроблено, там створено нові маршрути, там зроблено музей-майстерню. Знову ж таки, багато таких проєктів долучено самим національним заповідником замки Тернопілля. Там і проекти по безбар'єрності, по історичних таких пам'ятках, там, наприклад, популяризації Зборівської битви, тому що ніби на Зборів йшли із Збаража, і там вони це розвивали цю історію. Знову ж таки, на територію Державного історико-архітектурного заповідника міста Бережани, там був проєкт по Ференцу Рокоці і по Фістер Арт. Минулого року було 450 років з дня народження архітектора, який фактично був будівничим цієї каплиці, яка на території Бережанського замку. І, власне, вони писали проєкт, і дуже гарно вони там роблять за рахунок цього проєкту, вони роблять реставрацію. Ну, а це була надзвичайно неймовірної краси каплиця, яку взагалі в народі називали Малим Вавелем, тому що це була усипальниця родини Синявських. І там ці всі фігури, які робив Пфістер, вони були з неймовірної краси мармуру. І от в такому плані вони на проєкт вийшли. Зараз дуже потужний проєкт має Національний заповідник замки Тернопілля в рамках співпраці по програмі з транскордонного співробітництва Інтеррег Next Польща-Україна. Відновлення парку на території палацового комплексу Вишнівецького. Вишнівецький палац оце. І вже фактично перший етап робіт почався, а перший етап прописано, тобто синхронно з Тарнобжегом з Польщею, вони проводять всі заходи. І перший етап ми якраз департамент до того долучався, ми долучали наших студентів Тернопільського педагогічного національного університету, істориків, ми робили екоакцію. Тобто прибирання території, підготовчі роботи, тому що там буде відновлення по історичних описах відновлення території. Таким цікавим маленьким локальним проєктом, але таким дуже визначальним є те, що робиться зараз Соляна вежа в Лановецькій громаді. Це також грантовий проєкт, але в них як такого немає, скажімо, потужного потенціалу замки, фортеці чи Дністровський каньйон. Але все рівно громада, яка шукає щось, вона його знаходить. І вони визначили, от вибрали для себе таку історію, що можна Зробити цю соляну кімнату. Це і місце реабілітації, місце оздоровлення, місце психологічного розвантаження. І вони більше багато розраховують на те, що, власне, туди будуть долучати наших воїнів, які проходять, ветеранів, воїнів, яким це потрібно для покращення їхнього здоров'я.
Ветеранів.
Ну, можу називати багато прикладів таких.
Тобто, попри війну, попри усі виклики, випробування, складнощі, туристична галузь Тернопільщини не стоїть, не поставили на стоп, а продовжує розвиватися і залучати в регіон якомога більше туристів.
Так. Не стоїть. Так, звичайно. Так.
Пані Світлано, на завершення я хочу от запитати про ваші такі особисті вподобання. От що би ви порадили, який туристичний маршрут чи локацію області обов'язково відвідати цього туристичного сезону нашим глядачам?
Я єдине, що не можу визначитися в одному об'єкті або в якійсь одній групі. Тому що я в душі також турист, я дуже люблю подорожувати. І мені особисто все цікаве. Єдине, що я скажу туристу, який хоче щось знайти для себе цікаве, хай промоніторить нашу сторінку Фейсбуку «Тернопільщина туристична». І ми там постійно популяризуємо ті новинки, які є на території нашого Тернопілля. І кожен себе і для себе там багато знайде цікавого, такого, що його захопить.
Ваше місце сили на Тернопіллі?
Зарваниця.
Зарваниця. Я дякую вам за цю розмову. Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської ОВА Світлана Байталюк сьогодні була гостею нашої студії.
Дякую за увагу до туризму, і ми завжди будемо раді розповісти цікаві історії в нашій роботі.
Спасибі вам. Що ж, дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Відкривайте для себе туристичну Тернопільщину, вона направду прекрасна. До нових зустрічей на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ.